З вами сьогодні Рудаков Саса, і ми будемо знімати про я- яку я базу поставив. Це у нас тут солдат. Так, от, він дивиться, що, чи ніхто не нападає. А цей капітан. Це флаг поставить. Цей з гранати. От сюди кинув гранату, далі там і вбиває. А цей, цей генерал. А тут, тут у нас книжки.
Хто це? Хто це?
Книжки тут. Тут у нас
Ні.
забор. Тут у нас солдат, вони пішли в атаку. От, наприклад, вони в атаку пішли. Всім пока, з вами сьогодні був на каналі Рудаков Саса. Дивіться наше відео і підписуйтесь на канал.